Чому у вас німіють руки або ноги? Додивіться це відео до кінця, ми розберемо причини, ми розберемо ключове, це власне, що робити для того, щоб вирішити цю проблему, і це допоможе вам вирішити цю проблему раз і назавжди. Отже, яка ключова причина цього явища? Вона полягає в тому, що десь пережимаються нерви, які йдуть від нашої центральної нервової системи на периферію, в наші кінцівки. Чому ці нерви можуть перетискатись? Тому що десь є напруження. Це напруження може бути на периферії, це напруження може бути ближче до центру, там, де формуються власне ці нерви. Наприклад, класичний симптом – це так званий симптом карпального каналу. Це стан, коли нерви, які заходять на нашу долоню з передпліччя, перетискаються дуже часто, наприклад, за рахунок того, що ми сидимо з руками, які лежать на столі, і тримаємо в руці мишку, або просто пережимаємо руки о поверхню стола. Так само нерв може перетискатися в ділянці передпліччя, так само за рахунок м'язів, які спазмуються через те, що ми постійно знаходимося в напівзігнутому стані. Насправді, якщо ви проаналізуєте, в якій позі ви найбільше знаходитесь протягом свого дня, ви помітите, що <laughs> найбільше ви знаходитесь приблизно от в такій позиції, коли ми сидимо, руки перед нами, і ми ніби в напівзігнутому стані. Тобто м'язи згиначі в нас в постійному гіпертонусі. Це стосується і рук, і плечового пояса, і, власне, нашої шиї. І, відповідно, це призводить до того, що цей тонус лишається в нашому тілі на постійній основі навіть тоді, коли ми спимо. Далі так само призводити до стискання цих нервів можуть м'язи наших плечей, грудні м'язи, і так само це можуть бути м'язи шиї. Перш за все, це драбинчасті м'язи. Між ними формується нервове сплетіння, яке потім виходить в нашу руку. Якщо у вас є проблеми, власне, з тим, що десь німіє рука, затискаються ці нерви, це 100% так само пов'язано з вашою шиєю теж, і це означає, що, скоріш за все, у вас порушена постава, голова трохи винесена вперед, можливо, підняті плечі, і ці м'язи теж знаходяться в гіпертонусі. Власне, зараз ми будемо розбиратися з тим, що з цим робити для того, щоб вирішити ці питання. Відповідно, якщо в нас є оцей гіпертонус, його потрібно почати знімати. Самі прості техніки, які допомагають нам швидко зняти це напруження, просто спробуйте, будь ласка, зі мною зараз це зробити, щоб оцінити, наскільки насправді якісно це може і швидко покращити ваш стан та самопочуття. Як можна швидко зняти напруження з цих м'язів? Почніть працювати з тією рукою, де найбільше ви відчуваєте оце занеміння, затерпання руки. Спробуйте, наприклад, знайти кісточки між вашими пальцями на долоні. А оці кісточки, які потім продовжуються саме, власне, в палець. І спробуйте зайти пальцями іншої руки в цей простір між кісточками. Сильно натисніть з обох боків. І ви відчуєте достатньо, скоріш за все, сильний або принаймні відчутний біль. Якщо там ви відчуваєте болючість, це означає, що ці м'язи знаходяться в хронічному спазмі. Власне, саме через це там виникає запалення, набряк, і це створює це відчуття болю. Якщо ви там відчуваєте біль, власне, це означає, що ці м'язи в хронічному спазмі напружені, через це тут виникає Запалення, відповідно набряк, і це призводить до відчуття болю. Ми не масажуємо ці місця, ми зжимаємо їх і фіксуємо це стискання приблизно на одну хвилину, можна трішечки більше. Потім так само йдемо на наступний міжкісточковий проміжок, потім на наступний, і потім так само на проміжок між першим великим пальцем і вказівним. Тут насправді досить великі м'язи, вони досить сильні, розвинені. Тут таких зон, які болять, може бути досить багато. Ми можемо просто стискати оці м'язи, шукати болючість. Можемо намагатись, наприклад, ніби як відділити кісточку у основи першого пальцю, великого пальцю, від м'язів. І ви теж відчуєте, наскільки там боляче. Насправді, через те, що ми багато працюємо нашими руками, це призводить до накопичення напруження в цих ділянках, оскільки ніхто з нас зазвичай не переймається тим, щоб це напруження знімати, воно, власне, призводить до того, що поступово напружується променево-зап'ясний суглоб, далі це напруження може розповсюджуватись, підніматись по руці, і це, власне, призводить до досить великих і дуже неоптимальних змін. Зараз, поки я буду вам далі щось розповідати, будь ласка, просто це робіть. По хвилині, по півтори хвилини фіксуйте міжкісточкові оці проміжки і обов'язково дуже ретельно та уважно відпрацюйте оцей проміжок між першим та другим пальцями. Ви відчуєте, наскільки просто інакше якісно ви відчуваєте і праву руку, і всю праву половину тіла, навіть шию, і голову, і праве око. Я зараз кажу про праву сторону, тому що я справа це робив. Хтось може робити це зліва. Відповідно, просто робіть і спостерігайте за динамікою ваших відчуттів. Коли ви це зробите, ви можете так само відпрацювати своє передпліччя. Можете взяти будь-що кругле. Це може бути масажний м'ячик, це може бути пляшка з сильно газованою водою, просто якась пляшка, скалка, щось кругле та достатньо щільне або тверде. Ви кладете його на тверду поверхню ровно і перекочуєте передпліччя, досить сильно натискаючи на оцю скалку або пляшку. Спочатку, наприклад, згинальною поверхнею, потім зовнішньою розгинальною поверхнею. Почерговість не має жодного значення. Ми просто прокочуємо м'язи по цьому круглому твердому предмету і фіксуємось так само там, де ми відчуваємо найбільшу болючість. Так само ми можемо потім працювати з плечем, ми можемо перекочувати тріцепс по пляшці, ми можемо так само чимось, можна рукою, відпрацювати собі біцепс, м'яз, який згинає нашу руку. І так само ми фіксуємось там, де ми відчуваємо найбільшу болючість. Тобто, власне, ключовий принцип полягає в тому, що ми шукаємо на всіх ділянках, де може відбуватися стискання нерву, найбільш болючі зони, це якраз є епіцентр напруження м'язу, і фіксуємо ці зони на 1-1,5 хвилини, доки м'яз базово не розслабиться. І потім можемо рухатись далі. Так само ми можемо відпрацювати дельту, дельтоподібний м'яз, ми можемо натискати на неї спереду, можемо натискати на неї з бічної поверхні, шукати так само найбільш болючі чутливі місця, можемо натискати на неї по задній поверхні. Це можна робити так само з пляшкою сильно газованою водою або з скалкою, або з масажним м'ячиком. Я зараз не показую, як це робиться, бо це займе багато часу. Просто ви можете це зробити, ви побачите, наскільки вам стає легше у всій руці і по всій, відповідно, там правій чи лівій половині тіла. Далі так само ми можемо відпрацювати грудний м'яз, це перед плечовим суглобом. Там, де починаються грудні м'язи, тут така ямочка є під ключицею нижче, можемо натиснути і буде боляче. Так само ми можемо це зробити по трапеції. М'яз, який підіймає плече, можемо пошукати тут найбільш чутливі та болючі ділянки і їх так само зафіксувати і тримати от так само хвилину приблизно, півтори, доки цей м'яз не розслабиться. І останнє – це, власне, шия. Про шию в нас є багато матеріалів в інших наших відео. Ми розмістимо тут посилання на ці відео для того, щоб зараз не витрачати на це час. Зараз ми зробимо з вами ключову вправу, яка допоможе вам швидко вирішити вашу проблему. Перед тим, як це зробити, якщо це корисно, я запрошую вас поставити лайк під цим відео, підписатись на наш канал і написати в коментарях тут, наприклад, свій досвід в плані вирішення цієї проблеми і ваші враження від використання всіх цих вправ. Отже, ключова вправа. Зараз я поясню і потім ми зробимо. Що дуже важливо, ключову ідею я вам доніс, що нерв перетискається десь, де є напруження. Друга ключова ідея полягає в тому, що там, де формується напруження в тілі, різні структури, наприклад, м'язи, нерви, судини, кістки, вони ніби як склеюються, спаюються. І якщо в нормі вони мають проковзувати одна по одній, і це, власне, дуже сильно впливає на ступінь рухомості будь-якої частини нашого тіла, будь-якої кінцівки, хребта, будь-чого, то тут виникає оця фіксація, це, власне, створює певне обмеження в рухомості і призводить, власне, до того, що перетискаються нерви, судини або, наприклад, суглоби. І, відповідно, нам потрібно відновити оцю здатність до проковзування. Як тільки нерв звільниться, ви відразу відчуєте себе значно краще. Це базове розуміння, щоб ви краще розуміли, як працює власна вправа, яку ми з вами зараз робимо. Тепер, що важливо, я казав, що оце стискання нервів виникає через те, що ми постійно знаходимося в певному вимушеному положенні, коли в нас м'язи згиначі в певному гіпертонусі. Спочатку, перед тим, як це все розтягнути і розслабити, ми посилимо це напруження, так працює наша фізіологія, так буде більш ефективно, і після цього ми вже почнемо це звільняти. Як ми це робимо? Встаньте, будь ласка, вільно, вирівняйтесь. Рука вільно, голова вільно. Я буду робити справа, буду говорити часто, напевно, про праву сторону. Ви, будь ласка, робіть з тієї сторони, де ви відчуваєте більше напруження або дискомфорту. Ми стоїмо вільно. Ми згинаємо правий променево-зап'ясний суглоб, кість на себе. Ми згинаємо правий ліктьовий суглоб. Ми піднімаємо праве плече вгору і ми підводимо праве вухо до правого плеча. Зараз у нас всі нерви, які йдуть на праву руку від самої шиї, шийного відділу хребта, вони в стисканні, вони в спазмі. І тепер ми починаємо це розтягувати. Ми відводимо праве вухо і праве плече одне від одного. Ми випрямляємо правий лікоть. Ми розгинаємо максимально променево-зап'ясний суглоб.
І ми розгинаємо пальці і розтягуємо їх максимально одне від одного. Тобто ми максимально збільшуємо відстань між правим вухом і правою долонею, і ще дотягуємо назад кінчики пальців максимально. Дотягнули. Натягнули повністю весь цей простір. Можливо, ви вже чуєте, відчуваєте, що десь в руці щось тягне. Оце, власне, і є оці ділянки, де тканини спаяні. І тепер ми починаємо робити рух по колу, зберігаючи це досить дивне, странне положення. І ми шукаємо ті ділянки траєкторії, в яких ми відчуваємо, що тягне найбільше. І саме в них ми можемо лишатись і відпрацьовувати саме їх. От я зараз відчуваю, що в мене от саме тут, в цьому секторі тягне найбільше, я можу тут зробити кілька рухів, потім можу повернутися до повноцінного кола. Дуже важливо, щоб цей рух був достатньо амплітудним, і ми можемо таких кол зробити, наприклад, 3, 5. Після цього можна розслабитись, можна зробити ще кілька разів той самий рух. Після того, як ви це зробите, навіть один раз, от якщо ви зараз вирівняєтесь, ви відчуєте, наскільки зараз відчувається більш комфортно, об'ємно, розправлено, наскільки більше життя в тій половині тіла, де ви зараз робили, власне, цей рух. Ви можете відчувати більш розправлену голову, навіть може здаватися, що ваше око з цієї сторони зараз дивиться і бачить краще, ніж інше. Так само більш комфортні будуть відчуття саме в тій руці, де ви робили цю роботу. Так само ви можете зробити, давайте зробимо з іншої сторони, потім я покажу певне різноманіття, щоб і ноги теж певним чином, і хребет в цілому задіяти в цьому процесі. Так само ми згинаємо пальці лівої руки, ну я спочатку справа робив в кулак, потім згинаємо лівий променево-зап'ясний суглоб, згинаємо лівий лікоть і підтягуємо ліве плече до лівого вуха. Максимально скоротили повністю всі м'язи-згиначі. І тепер починаємо розтягувати. Вухо, плече відтягнули. Підборіддя має бути підібраним і голову намагаємось тримати в положенні у вісі тіла, не виносимо її вперед. Розгинаємо лікоть, розгинаємо променево-зап'ясний суглоб, розгинаємо пальці. Відтягуємо максимально ліве вухо і лівий зап'ясток один від одного. Максимально збільшуємо цю дистанцію, десь вже буде тягнути. І дотягуємось максимально пальцями ще назад і розтопирюємо їх. Після цього починаємо вести руку по колу кілька разів. 3-5 разів цього може бути достатньо, можна більше. І ще. І ще. Власне, от саме за рахунок цього руху все натягується, нерви, м'язи, і за рахунок того, що відбувається рух, змінюється оце натяжіння різних структур і виникає оцей ефект ковзання. Робимо 3-5 разів цей рух, відпочиваємо. Можна так само зробити 3, там, може і 5 разів на іншу сторону, для того, щоб максимально повністю весь цикл згинаємо, підтягуємо і потім відтягуємо, розгинаємо і ведемо по колу. І тепер комбінований варіант цього руху.
Зараз для того, щоб задіяти паралельно так само більш глибокі структури і м'язів спини, задіяти хребет, таз і частково ноги, ви зараз побачите, наскільки в цілому ви можете відчути себе краще. До речі, зверніть увагу на те, як відреагувала інша сторона вашого тіла, наскільки стало більш комфортно. Тут ми ставимо ноги в таке досить дивне положення, п'ятки розводимо назовні, згинаємо ноги в колінах, не сильно, просто наближаємо коліна один до одного. В цьому положенні у нас має зібратися живіт, він не має вивалюватись вперед і має вирівнятись спина. Якщо у вас постава досить порушена, намагайтесь тримати живіт зібраним, спину повністю випрямленою і зафіксуйте себе в цьому положенні. Можливо, ви відчуєте вже тут, що у вас витягується поперек і розтягується простір по боках від вашої крижової кістки. І тепер, власне, ми робимо можливий фінальний варіант повний цього руху. Ми стоїмо вільно, п'ятки назовні, коліна зігнуті. Ми згинаємо кісті в кулак, ми згинаємо променево-зап'ясні суглоби, ми згинаємо руки в ліктях, ми підтягуємо плечі до вух, стоїмо в цьому положенні, голову намагаємось тримати у вісі тіла, тобто не виносимо її вперед, фіксуємо тут. І потім починається наступний етап. Ми відтягуємо плечі назовні вниз, підборіддя тримаємо підібраним, потилицю штовхаємо назад, щоб у нас драбинчасті м'язи витягувались. Розгинаємо руки в ліктьових суглобах, розгинаємо променево-зап'ясні суглоби, розтопирюємо пальці, натягнули максимально. І тут починаємо так само вести руки по колу. Кілька разів вперед, кілька разів назад, потім можна відпочити і так само повторити цей цикл ще кілька разів. Намагаємось тримати поперек випрямленим, і так само, якщо ми десь відчуваємо, що є якась ділянка траєкторії руху, де тягне найбільше, ми можемо там лишитись і просто саме в цьому секторі зробити теж кілька таких рухів. Після того, як ви це зробите, можна зробити в інший бік так само кілька рухів по колу. Максимально протягуємо повністю весь цей простір від кінчиків пальців до центру тіла і голови, і так само, як і таза, і стоп. Рух має бути саме таким, ніби ми натягуємо умовні уявні резинові ленти, які натягнуті всередині нашого тіла між кінчиками пальців рук, стопами і головою. Після цього можна відпочити. Встаньте, вирівняйтесь, вдихніть, видихніть, порівняйте відчуття справа та зліва. Порівняйте відчуття, які зараз у вас є, з тим, як це було до того, як ви почали це робити. А походіть, зверніть увагу на те, як рухається ваше тіло, як ви відчуваєте власну голову, увагу, як бачать зараз ваші очі. Зараз насправді, оскільки ваша шия теж досить сильно звільнилась, покращився мозковий кровообіг, і ваша нервова система зараз працює краще. Відповідно, ви можете це відчути по зміні, власне, вашого внутрішнього стану. Напишіть, будь ласка, в коментарях про ваші враження та зміни, як відреагувало ваше тіло, які були відчуття і як змінився ваш внутрішній стан. Поки ви насолоджуєтесь новими відчуттями, я ще трохи прокоментую. Дуже важливо пам'ятати, як я вже казав, що ця проблема починається, власне, в нашій шиї. Там починаються нерви, які йдуть на руку.
Відповідно, якщо у вас є перенапруження цих м'язів, це означає, що порушена постава, порушене ваше дихання, і це призводить до постійного накопичення напруження в цій зоні. Відповідно, без покращення стану шиї важко вирішити цю проблему повністю. Саме тому я запрошую вас подивитись інші наші відео, які допоможуть вам вирішити саме цю проблему. Посилання на них буде десь тут, на цьому екрані, і так само внизу в описі до цього відео. Якщо ж ви хочете отримати максимальні результати і максимальну користь від нас, я запрошую вас в наше закрите ком'юніті. Це простір комплексного відновлення здоров'я, енергії та внутрішнього стану. Це місце, де ви отримуєте системний підхід до тіла, нервової системи та психіки. Що ви отримуєте щомісяця? Два живі онлайн-заняття зі мною та Оленою Смирновою, моєю дружиною, найкращим практичним психологом з усіх, кого я бачив. Повний доступ до всіх наших марафонів відразу. Це більш ніж 100 занять за ключовими напрямками: психосоматика, відновлення нервової системи, дихання, постава, шия, хребет, стопа та хода, гормональна та травна системи, сон та зір, тривожність та емоційні стани, детокс та основи харчування. Тобто дуже багато. Тобто все необхідне для комплексного вирішення ваших питань. Чат для спілкування зі мною, Оленою та тренерами. Це щоденна підтримка та відповіді на ваші запитання, аудіопідкасти і щомісячні сесії питання-відповідь. Посилання на ком'юніті в описі під відео та в закріпленому коментарі. Одразу нижче ви знайдете посилання на тематичні марафони. Якщо у вас є конкретний запит – сон, тривожність, шия, постава, хребет, будь-що, ви можете обрати саме той напрям, який потрібен вам саме зараз. Я запрошую вас у простір, де є підтримка, знання, результати і середовище однодумців. Тут вас супроводжують, тут ви відновлюєтесь і повертаєте собі ресурс.